Не в кожному селі є школа, але вчитись хочуть всі діти. Тим, кому йти далеко, треба підвезення до школи. За державною програмою школи забезпечуються автобусами.
Главная задача власти – создать равные условия всех жителей Луганщины, всех наших детишек для того, чтобы получить качественное образование.
Зараз в області дітей підвозять до шкіл сусідніх сіл 185 автобусів. На цих автобусах їздять більше 8,5 тисяч дітей. Автобуси купуються за рахунок державного, місцевих, обласних бюджетів та позабюджетні кошти, спонсорські. А деякі школи просто орендують транспорт і поки що витрачають на це свої гроші. Сьогодні керівники області вручили начальникам управлінь освіти міст районів області ключі від 38 автобусів.
Хочу от всей души, от имени депутатов Луганского областного совета поздравить вас с приближающимся началом учебного года, с таким подарком, который вы сегодня получаете. Это еще свидетельство того, что социальная программа президента Украины все-таки реализуется. Как бы ни было тяжело, как бы что-то кто-то не говорил, что это невозможно, это реализуется.
Але і після цього в області буде не вистачати ще 42 автобуси. На них треба чекати до наступного року. Але губернатор знайшов відповідь і на цей виклик часу.
Но у нас есть с Валерием Николаевичем давно такая мысль, и мы сейчас поработали с предприятиями, поработали с предпринимателями и ставим задачу к концу года те автобусы, которые у нас арендованные, завершить программу и к концу года докупить еще 42 автобуса и наконец-то сказать, что в Луганской области в 2012 году вопросы школьного автобуса и перевозки детей вопрос решенный.
Огромное спасибо мы в этот день хотим сказать тем людям, которые позаботились об этом. Ведь получение школьных автобусов существенно облегчит ребятам из сельской местности получить знания, а также сократит затраты бюджетов, на которые раньше расходовались на аренду частных подвозчиков. Нам нужны эти деньги, нужны для укрепления материально-технической базы, для получения современного оборудования, для улучшения условий содержания детей.
Окрім цього, цього року вперше за історію Луганщини тільки місцевими органами влади виділено 37 мільйонів гривень на підготовку шкіл області до нового навчального та опалювального сезону. І ще одна велика справа – поставлено завдання, щоб до кінця цього року у жодній школі не залишилось вуличних туалетів, а всі санвузли були перенесені всередину приміщень. І це справжня турбота про дітей.